Коли хробакам здається, що вони надійно сховали свою техніку, працюють птахи Мадяра на народних оптоволоконних сетах, котрі дозволяють дістатися у будь-які закутки. Дивіться на якість зображення, жодних перешкод, картинка Netflix. А це хробачий танк, і зараз він згорить. На 1100 одиниць таких сетів оптоволокна ви задонатили нам 25 мільйонів гривень ще 21 січня. Минуло 3 тижні, і ваше оптоволокно вже палить. От таку здобич. Горіла сосна палала. Дана нарізка виключно народне оптоволокно. Зверніть увагу на якість зображення. І реби пох, і рери курять. А ми працюємо, і техніка горить там, де цього хробак не чекав. Тут буде звіт, відеороботи, звернення та оголошення наступного збору. Знайдіть тих 10 хвилин подивитися повністю. Що б ви думали, у тому ангарі заховано? Звичайним дроном перевіряти, хе тупити, а оптоволокном ось так. Опача! Саушка! Мершка самохідна артилерійська установка. Ну та й вйо! Де то нюрен? Ай, як жахнуло смачно. Коротше, по саушці і по схованці. Ось у таких ангарчиках завжди щось ховають хробаки. Розвідка боєм. Там є пацієнт. Танчик наступний. Козаки Кліма Тим відпрацьовуватимуть. Будемо детоксити. Ви бачите якість відео? Взагалі не лагає якість. Ніяких перешкод. А ось і стволіна танка. Пілот Кліма Тим дроном несе цукерок, сопілкар піхвознавець. Почнім процедуру дефлорації ствола. Тугомаш! Дорозвідка. Той танчик вже й не танчик. Так, самохідна сопілка. FPV на оптоволокні. У, який розігрітий гарматний ствол. Тільки працював по нашим позиціям. Звідти засічку і виявили. Зображення єбейше. Усі деталі гарно видно. На-нах! 16 лютого на дворі. Час звітів. Бажаю здоров'я. Мадяр на зв'язку. В 20-х числах січня ми з вами збирали на 1000 оптоволоконних сетів для 414-ї окремої бригади «Птахи Мадяра», роботу котрих я вам щойно підсвітив. Ми отримали 20 тисяч 800 кілометрів оптоволокна, куплені за зібрані вами 25 мільйонів гривень. Це 18 разів злітати і їбнути по Кремлю.
По Кремлю ми єбати поки не будемо, нехай тим займається хтось інший, але з того об'єму ми робимо 1300 дронів на оптоволокні. Ми переоснащуємо існуючі тушки, переоснащуємо їх тим засобом зв'язку, котрий спроможний виконувати бойові задачі без виявлення радіоелектронної розвідку і без подавлення засобами радіоелектронної боротьби ворога. Я вам покажу, як наматуються катушки, адже в такій, як її правильно назвати, діжці 50 кілометрів. Для намотування оптоволокна з бухти на катушку саморобну використовуються ось такі розробка наших інженерів птахів Мадяра з 50-кілометрової катушки на ось таку саморобну, середня 15-16 кілометрів. Часу займає цей процес близько години, тому тих машинок і нам, і пілотам з різних підрозділів Сил оборони України потрібно дуже багато, але складаються вони нескладно. Головний фокус, звісно, у задумі інженера, котрий забезпечує механічне розповсюдження того оптоволокна послідовно на катушці. І саме так от в польових умовах відбувається, можна сказати, автоматизоване намотування оптоволокна з великих бухт на самороблі полегшеної ваги катушки, що потім застосовуються до дронів для виконання бойових завдань. Складають інженери птахів Мадяра дрони на 10, 15, 20 і більше кілометрів. Стандарт, середній стандарт – це 15 кілометрів. Отак виглядає намотана катушка, котра приєднується до тушки дрона. Це не робочий дрон, це такий легенький макет, щоб вам показати, як це все виглядає. Силами волонтерів і власного друку робляться такі, хлопці називають плодоніжки, котрі несуть на собі цукерка. І друкуються такі катушки. Частину друкуємо самотужки, частину нам допомагають волонтери, котрі опікуються нашим підрозділом. А далі все просто. Оце звичайна, звичайна труба з епіцентру. Оце намотана катушка. Давайте її чіпати не будемо, бо нам її треба використати. Покажу вам на такій. Намотана катушка в трубу.
Лінза, чи як вона правильно називається. От сюди платка приклеюється внутрь і кришечка. Ну і йде відповідне налаштування цього гаджета для того, щоб звичайний дрон мав можливість керуватися завдяки цьому оптоволокну, мати можливість пересуватися на відповідних зовсім інших висотах і підтримати ту картинку, яку ви щойно побачили на прикладах відпрацювання. Я після цього свого спіча додам іще нарізочку вйобчиків свіженьких з оптоволокном. За 25 днів проект реалізований в частині постачання компонентів, незважаючи на те, що нам там трошки китайський Новий рік заважав. На сьогоднішній день йде одночасова збірка декількох десятків оптоволоконних дронів щодоби, і ми лише нарощуємо зараз об'єми, тому що основний об'єм все рівно стосується звичайних спотових дронів, котрі підлягають кастомізації в майстернях птахів Мадяра. А це у нас така додаткова діяльність, котру, звісно, питому вагу котрої ми будемо нарощувати з часом. Зараз про математику вам розповім. Оці 20 800 страшних кілометрів – це половина довжини екватору навколо планети Земля. 32 хадаря в Київ і назад з Покровська. Оце буде упаковано на 1100 дронів. Зараз впаковується на 1100 дронів. 25 екіпажів протягом місяця, по 15 чергувань. Оце перерахуйте все зверху вниз і вийде, що лише по 3-4 дрона на один екіпаж ми можемо собі дозволити мати на позиціях оптоволоконних засобів, котрі потрібні в момент, коли відбуваються механізовані штурми ворога, котрий вмикає всі існуючі у нього засоби радіоелектронної боротьби на танках передових, на кожній одиниці техніки, включає смугові засоби, і прорватися звичайними FPV-дронами неможливо, а штурм треба зупинити. Тільки такими засобами ми це можемо робити. Відповідно, щоб ви розуміли об'єми на ростучому, зростаючому чисельно і поекіпажно колективі 414-ї окремої бригади, ці об'єми для нас критично маленькі. Тому сьогодні, користуючись нагодою, звертаюся до вас з проханням підтримати наступний збір на 1000 таких самих комплектів, як минулий раз. Один повний комплект обходиться нам сьогодні, він складається з 10 запчастин, певну кількість котрих ми робимо власноручно, або нам їх друкують волонтери, але все рівно нам треба придбавати 3D цей PETG пластик, нам треба придбавати певні електронні засоби. Основне об'ємне – це оптоволокно. І переоснащувати їх на сьогоднішній день значно більше. Ми це можемо зробити подобово. Купа наших Колег звертається до нас по досвідам, і ми завжди ділимося тим досвідом, ділимося навіть якимись взірцями для того, щоб вони могли поставити переоснащення самотужки. Я зараз не про державні постачання, ще раз. Держава кодифікує певну кількість виробників, ми чекаємо, що вони нарешті почнуть централізовані поставки, а наразі, отримуючи від держави тушку, якісну тушку, ми її переоснащуємо, міняючи на ній принцип управління докорінно, встановлюючи систему оптоволоконного з'єднання, що дає належним чином картинку. 1000 таких сетів коштує 22,6 мільйонів гривень. Не дронів. На дрони ми не збираємо кошти. Сетів переоснащення дронів. Тож сьогодні звертаюся до вас з проханням. Підтримайте наступний транш нашого збору на 1000 таких сетів, адже це, розумійте, що 1000 сетів, крім того, що їх треба зібрати кошти, їх треба придбати, виробити компоненти, оснастити, це раптом по 3-4 дрони на одне чергування, на один типовий екіпаж FPV птахів Мадяра, котрий щодобово використовує при виконанні бойових задач звичайних дронів від 25 до 40 за чергування. Залежить від інтенсивності руху ворога на смузі, від погодних умов, роботи техніки адекватної і всього іншого. Таким чином, потреба вираховується в значно більших об'ємах, ніж ми можемо собі дозволити, але дає значно вищий коефіцієнт корисної дії при відпрацюванні, дає зовсім інші можливості для пілота під час відпрацювання. Ви бачите на прикладах відпрацювань птахів Мадяра, котрі я вам показую, це зовсім інша якість картинки, це зовсім інша маневровість і висота пересування без ризику втрати радіогоризонту. Це зовсім іншого рівня цілі, коли є можливість долетіти на принципово інші глибини. Там, де ворог на пахуях складає свої саушки, помірно ховаючи, паркує танчики, там, де стоять системи РСЗВ, там, де стоять серйозні системи ЗРК, ППО і таке інше. І саме цими засобами вище названі цілі набагато легше досягти, дотягнутися до них і їх їбнути для того, щоб вони були знищеними. І це лише другий пріоритет. А перший пріоритет, про який я постійно говорю, ці засоби мають бути у кожного екіпажа для зупинення проривів, неконтрольованих проривів механізованих штурмів ворога. Сьогодні 16 Лютого. Сьогодні зранку були штурми, ввечері ви будете дивитися там десь в новинах про певні населені пункти. За вчорашній день сумарно лише по смузі нашої присутності 11 механізованих штурмів. Від 7 до 9 одиниць. Маленький штурмик, коли їде 4 одиниці. 19 броньованих БМП, БТРів, БМП, БТРів, ББМок. Лише за вчорашній день пілоти птахів Мадяра знищили, уразили під час цих штурмів. 19, працюючи паралельно з суміжниками, кожний з котрих теж доклав зусиль, щоб ті штурми не увінчалися для ворога успіхами. Це є поточний виклик, поточна потреба, поточний актуальний засіб враження ворога. Тому прошу максимально поширити дану інформацію. Військові, очевидно, візьмуть собі з неї якісь там корисні моменти, принаймні побачивши, як це в практичній площині працює. А ви, наші шановні підписники, донатори, наші поціновувачі творчості птахів Мадяра і всі ті, хто за нами спостерігають і регулярно нам допомагають, маєте зворотній зв'язок від нас, від команди інженерів птахи Мадяра, котрі в короткі терміни реалізовують задумані проекти і конвертують їх в реальні результати, котрі ви бачите в наших звітах. Частину з котрих ви бачите, адже показати всі тут ніякої медійної служби не вистачить. Сьогодні, 16-го, починаємо збір. Я впевнений, що ми за 2-3 доби з ним впораємося. Загальна сума збору 22,6 мільйона гривень. Ми отримаємо 1000 сетів, оптоволоконних сетів, котрі дозволять нам переоснастити 1000 тушок дронів під справжнє жало з додатковими від стандартних можливостями. Поширюйте інформацію, підтримуйте збір, триматиму вас в курсі в процесі того збору, а паралельно показуватимемо результати наших відпрацювань, котрі пов'язані в тому числі з оптоволокном. Очі та жала, хробачий жах. Честь. Приклад відпрацювання народним оптоволокном по рухомим цілям. Якість картинки, висота метрів 10, та хоч і мінус 100. Вйобу дощ, приїхали. На раночок до розвідка недопалку, бічок, вони кажуть. Не довіз гарматне БК до позицій. Ще один бздючо гребе на підкрадульному режимі.
Наближається. О, офіцюрен Бобікваген, стрілки зверху. Ать, зловив пездюль там, де не чекав. Звичайний дрон один з трьох у середньому успішно уражає ціль. Оптоволокно 85 зі 100. І робить це там, де звичайний дрон безсило паде від дії ребу. Така поточна реальність. Оптоволокно рулить. Народне бас-гітара. Тихої та спокійної вам, очі та жало, хробачий жах. Честь.